Сьогодні поговоримо про GYS Power Pack 520. Друзі, на початку перегляду даного відео хочу вам повідомити або нагадати, що на нашому YouTube каналі STORGOM ми розігруємо ось таку портативну зарядну станцію від торгової марки Genergy. Кого це зацікавило і хто хоче прийняти участь в даному розіграші, вся потрібна інформація буде знаходитись по посиланню в закріпленому коментарі під цим відео. Хай всім щастить і приємного перегляду. На нашому YouTube каналі є вже досить багато відео з порівнянням та оглядом різних портативних зарядних станцій. Кому цікава дана тема, перейдіть по посиланню, яке буде десь ось тут вгорі, і ознайомтесь із цими відео. А сьогодні у нас на огляді новинка від торгової марки GYS, модель Power Pack 520. Що це за портативна зарядна станція, які в неї існують плюси і мінуси, дізнаємося в цьому відео. Погнали! До комплектації портативної зарядної станції входить ось така сумка, всередині якої ховається блок живлення від мережі 220 вольт, кабель для підзарядки від автомобільного прикурювача, ну і ось такий кабель для підзарядки ваших гаджетів, з одної сторони якого знаходиться звичайний USB-A, а з іншої сторони знаходиться Type-C і micro USB. І також традиційно інструкція по експлуатації. Тепер щодо технічних характеристик. Вага даного девайсу складає 5,1 кг. Всередині знаходиться літій-полімерна акумуляторна батарея на 20 Ах або на 518 Вт годин, кому як зручно. І, як заявляє виробник, ресурс цієї акумуляторної батареї складає 1000 циклів заряд-розряд, що в принципі досить непогано. На самому девайсі ми з вами бачимо дві універсальних розетки з перемінним струмом на 220 вольт. Далі ми з вами бачимо роз'єм під автомобільний прикурювач, два виходи DC 5521. Далі ми бачимо відділ з роз'ємами під USB. Зверху знаходиться у нас швидкий порт для підзарядки USB-C, нижче знаходиться USB Quick Charger і далі два роз'єма звичайних USB вихода на 5 вольт і 2,4 ампера максимум. З лівої сторони у нас знаходиться червона кнопка Power, яка вмикає і вимикає саму портативну зарядну станцію. Ну і посередині знаходиться відносно інформативний дисплей. Чому відносно? Тому що тут дуже мало інформації знаходиться. Це у нас піктограма самої акумуляторної батареї. Ми з вами бачимо, якщо ми ввімкнемо кнопочку AC, вихід на розетки 220 вольт, у нас знаходиться тут піктограмка, яка показує нам, що розетки працюють. Якщо ми вімкнемо кнопочку DC, то у нас тут показується, що Працює роз'єм під автомобільний прикурювач і два виходи DC5521. Якщо ми натиснемо кнопочку USB, то у нас з'являється піктограмка, яка свідчить про те, що працюють у нас зараз порти під USB. Також, коли ми ставимо станцію на підзарядку, у нас з'являється піктограмка з написом IN, тобто вхід. Ну і показує на батареї, що станція, в принципі, заряджається. От і все. І самого цікавого, самого основного, скільки станція споживає, наприклад, при зарядці, або скільки вона віддає, якщо до неї під'єднати якісь гаджети, вона цього не показує. Ну і тим більше вона не показує, скільки часу залишилося до кінця розрядки даної станції. До речі, загальна потужність на 220 вольт, яку ви можете взяти із цих двох розеток, складає 500 Вт. На жаль, у станції немає максимальної потужності, є лише номінальна. Якщо ви перевищите її, то відповідно станція відключиться від перенавантаження. Цікавий момент на рахунок ось цього USB-C. Виявляється, за допомогою нього можна не лише швидко заряджати ваші гаджети, а й зарядити саму портативну зарядну станцію. У станції є два роз'єми для підзарядки. Це звичайний DC і ось цей роз'єм USB-C. І якщо, наприклад, ви будете заряджати станцію від мережі 220 вольт за допомогою блока живлення, який входить в комплект, то час заряду у вас складе приблизно десь 9-10 годин. Щоб пришвидшити його, ви можете використати якийсь потужний блок живлення, там, наприклад, на 100 Вт, під'єднати сюди до роз'єма USB-C, під'єднати блок живлення стандартний до роз'єма DC, і тоді станція у вас зарядиться набагато швидше, десь в районі там, 5 або 6 годин. Це круто. Вмикається і вимикається дана станція з допомогою ось цієї червоної кнопки Power. Для того, щоб її вімкнути, достатньо один раз натиснути. Для того, щоб її вимкнути, потрібно натиснути і утримати на протязі 2 секунд. І ще такий цікавий момент. Якщо, наприклад, ви її вімкнули і всі роз'єми у вас вимкнені, тобто у вас відключений роз'єм AC, DC там і USB, то станція автоматично сама відключиться через 10 секунд. Але якщо хоч один із роз'ємів у вас буде ввімкнений, то вона буде працювати, поки ви її не вимкнете примусово. І ще хотів розповісти один момент на рахунок підзарядки даної станції. Якщо, наприклад, у вас зникло світло і ви логічно вімкнули станцію і її користуєтесь, в станції вже закінчується заряд, світло не з'явилося, а вам потрібно кудись там відійти, наприклад, або ви вже просто банально лягаєте спати, то ви з легкістю можете взяти зарядний пристрій, під'єднати його в роз'єм для підзарядки, інший кінець під'єднати в розетку 220 вольт, займатися там своїми справами або лягати спати і бути спокійними в тому, що коли з'явиться світло, станція буде автоматично заряджатися. І ви мені можете сказати, тю, так це ж нормально, так і має бути, <laughs> логічно, все логічно, що тут такого? Справа в тому, що існують станції і досить Недешеві станції, які цього не роблять. Тобто ви можете вставити кабель для підзарядки його в роз'єм, ви можете вставити вилку в розетку і чекати, поки з'явиться електроенергія, але станція не буде автоматично запускатися, поки ви фізично не підійдете до неї і не натиснете кнопку Power. Так, це тупо, але такі станції існують. В цій станції реалізований автоматичний заряд. І це круто. В мене з лівої сторони, а у вас це буде з правої сторони, знаходиться ось такий ліхтарик, який вмикається і вимикається довгим натиском в 3 секунди ось цієї червоної кнопочки. Працює цей ліхтарик в двох режимах – звичайний і SOS. Що я вам хочу сказати, світить цей ліхтарик доволі таки непогано. А от що не круто в даній станції, так це те, що в неї немає максимальної потужності, а є лише номінальна. Я до неї під'єднував наш холодильник з офісу, і вона з ним не справилася. Хоча холодильник не потужний. Я вже перевіряв, просто хочу зараз вам продемонструвати, що наш холодильник офісний від цієї станції не хоче працювати. Зараз я ввімкну його. Оп-оп, замиготіло і все. Вимкнувся. І тут ми маємо перевантаження. Станція відключилася. Хоча той самий Bluetti на 500 Вт і ecoflow з даним холодильником працювали без ніяких проблем. Якщо висмикнути кабель і втикнути в розетку, то ми бачимо, холодильник працює без ніяких проблем.
Я до нього під'єднував портативну зарядну станцію ecoflow на 500 Вт, також під'єднував Bluetti і справлялися з ним взагалі без проблем. Ну, за рахунок того, що в них була максимальна потужність, хоча й короткочасна, але ця потужність була. А тут є лише номінальна, і при запуску, коли компресор запускається в холодильнику, він просто її вибиває і вона входить в режим захисту. Така біда. Проте під'єднувати сюди якесь освітлення, там комп'ютер, ноутбук, взагалі нема ніяких проблем. Навіть я давав їй більше навантаження, там 510 Вт, і вона його витримувала. А от різких скачків, на жаль, вона не переносить. Неповноцінний режим ДБЖ в даній станції присутній. Що я маю на увазі? Тобто ви її можете поставити на підзарядку і користуватися одночасно розетками там на 220 вольт або роз'ємами під USB. Але ви маєте розуміти, якщо, наприклад, споживання ваше буде більше, ніж 60 Вт, яке може видати блок живлення, то це буде фактично не заряд, а лише розряд. Ну і до того ж в інструкції по експлуатації нічого не вказано, що вона може працювати в режимі ДБЖ, тобто ставити її на довгий час на підзарядку і постійно таким чином користуватися я не рекомендую. Скоріш за все, що це буде шкодити батареї. А ще я проводив декілька тестів для того, щоб дізнатися ємність акумуляторної батареї даної станції. Я зарядив портативну зарядну станцію до 100%.
Під'єднав до роз'ємів 220 вольт ваттметр, дав певне якесь навантаження, чекав, поки станція розрядиться. І от коли станція розрядилась, ваттметр мені показав, що вона віддала зі своєї акумуляторної батареї 388 Вт. Ну, я так подумав, що це занадто мало, або щось тут я неправильно порахував, або тут немає цієї ємності 518 Вт.
Так, ну ми бачимо зараз з вами, що станція повністю заряджена. Я до неї підключив ваттметр, до неї підключив навантаження. Зараз от навантаження в 31 Вт вже працює 50 секунд. І залишаємо, побачимо, скільки ватт видасть дана станція і за скільки часу вона розрядиться. Тут зараз по нулям. Так, 228 на розетці. 0,108 ампера. От вже 19 Вт вона за цей час видала. А, ні, це було... Це найнижче, так? Найнижчий показник 19 Вт був. Зараз споживання 31 високий. Ну, от, будемо чекати, з вами побачимо, скільки загально вона пропрацює. І так, ми бачимо, що найбільше споживання у нас було 32 Вт. Пропрацювала вона 12 годин 37 хвилин і видало 398 Вт.
Тоді я поставив станцію на підзарядку, під'єднав до неї також ваттметр до блока живлення, і от коли станція заряджалася від 0 до 100, ваттметр мені показав, що вона спожила 633 Вт. Ну, враховуючи те, що втрати йдуть на блоку живлення, потім на охолодження і всякого такого, ну, я думаю, що там все-таки є цих 518 Вт.
Тепер обнуляємося, ставимо на зарядку і побачимо, скільки вона в нас візьме ватт до повного заряду. Так, споживання поки що 63 Вт. Іде у нас зарядка 63,5. 16-17 секунд пішла. Будемо чекати.
Як ви зараз можете спостерігати, зарядна станція заряджається не через оцей роз'єм DC перемінний струм, так, а за допомогою кабеля Type-C. Також вона може заряджатися і від оцих роз'ємів USB. Спожила дана станція при зарядці 633 Вт і заряджалася вона 12 годин і 21 хвилину. Якісь дивні показники, потрібно буде ще раз перевірити. Значить, максимальне споживання було 63 Вт, мінімальне 0,1 Вт. Потім я провів іще один тест на рахунок розряду. Станція була заряджена, знову під'єдную ваттметр, обнуляю всі показники, даю їй навантаження, і от другий раз вона вже показала результат в 453 Вт. Це складає десь 12% від тої номіналу ємності, які заявляє виробник. Я думаю, що це правда, тому що все ж таки втрати є на перетворення з 12 на 220, тому я вважаю, що ці результати досить непогані. Хотілося б дізнатися вашу думку, тому що такий тест проводжу я вперше. На інших станціях я, на жаль, цього тесту не робив, на ці зробив, тому хотілося б дізнатися, що ви думаєте на рахунок цього, чи є там дійсно 518 Вт, чи, можливо, виробник обманює нас.
От зараз станція втратила вже 122 Вт, і ми бачимо, що зникла одна поділочка тут на батареї. Всіх цих поділок 5 штук, і можна орієнтовно зрозуміти, я так гадаю, що кожна поділка це 100 Вт. Так як в станції, грубо кажучи, 500 Вт, то кожна поділка відповідає за 100 Вт. Принаймні, мені хочеться в це вірити. Ми бачимо, що станція вже витратила 200 Вт, і ось на цьому дисплеї ми бачимо, що зникло вже дві поділочки. Тобто моя теорія про те, що одна поділка це 100 Вт, підтвердилася. Так, а тут момент, дивіться, 393 Вт станція використала, тобто не 400, і залишилась одна поділка. Так, ну все, станція розрядилася повністю, як ви бачите. Давайте зараз перевіримо, скільки вона видала нам. А видала вона 453 Вт. Мінімальне було на неї 2,8 Вт навантаження, максимальне 510. І видала 453. Пропрацювала вона 1 годину 23 хвилини.
Тепер давайте поговоримо про мінуси даної портативної зарядної станції, адже вони тут існують. Перше, що мені не сподобалося, це дуже довга зарядка, як на мій погляд. Від 0 до 100, якщо ви будете заряджати за допомогою блока живлення того, що йде в комплекті, у вас займе десь в районі там 9 годин. У мене навіть був такий момент, що станція заряджалася 12 годин. Звісно, що якщо ви будете користуватися ще портом для зарядки USB-C, то цей час зменшиться, але для цього потрібен, щоб ви мали якийсь потужний блок живлення там в районі 50-100 Вт. Другий момент, який мені не сподобався, це те, що в станції немає максимальної потужності, а лише номінальна. Це означає те, що ви не зможете сюди під'єднати якийсь електроприлад, в якого є двигун. Тому що будь-яке різке зростання споживання електроенергії призводить до того, що станція йде в захист і вимикається.
Третій момент, який мені не сподобався, це шумність при роботі. До речі, вона тут якась цікава. Якщо ви під'єднуєте якийсь електроприлад або даєте навантаження на станцію в районі 60-70 Вт, вона шумить, але майже непомітно цього. Якщо ви даєте навантаження в 160 Вт, там 200 Вт, вона шумить трошки сильніше. Ну і коли ви підключаєте до неї якесь там максимальне навантаження в районі 480-500 Вт, то станція починає шуміти ще сильніше. Тобто пропорційно зростає шум. Чим більше навантаження, тим більше шумить ця станція. Дуже цікаво, перший раз таке спостерігаю.
Ну, ось такий шум при навантаженні в 64 Вт. Такий шум. От навантаження 160 Вт, грубо кажучи, шумить ось так. Ну і такий шум при навантаженні приблизно в 390 Вт. До речі, це максимальний шум, який вона створює. Ще вона може робити ось так. Ніби підгазовує.
Так от, за допомогою телефону і застосунку я перевірив, наскільки шумний цей кулер при максимальному навантаженні, то застосунок мені показав 72 дБ. Звісно, що я не розраховую на якусь там суперточність, тому що це телефон, а не спеціальний пристрій для вимірювання шуму, так? Але все одно ви хоча б можете розуміти, що станція доволі таки шумна в максимальних режимах, тому це теж я вважаю мінусом. До плюсів я можу віднести, мабуть, лише непоганий життєвий цикл акумуляторної батареї в 1000 разів. Звісно, що це не літій залізофосфатні, яких там 2,5-3 тисячі циклів, але це і не такі станції, в яких там по 400-500 циклів. 1000 циклів – це досить таки непоганий результат. Ну, якось узагальнюючи цей момент, хочу вам сказати, що подібні станції, тільки під іншими брендами і іншими назвами, я дуже багато зустрічав на просторах інтернету. А це означає те, що це не є якоюсь розробкою торгової марки GYS. Скоріш за всього, що вони замовили якогось непоганого китайського виробника дану станцію, тому що ecoflow, ті самі Bluetti і Jackery, вони свої станції проєктують, розробляють і виготовляють на власних заводах. Ця станція, скоріш за все, що була замовлена під брендом GYS. Проте, не сказати, що вона якась погана, та ні, ну середньостатистична.
І, мабуть, коштує своїх грошей. Чи купувати дану станцію? Ну, вирішувати вам. Я, в принципі, розповів за всі її плюси і мінуси, за всі її технічні характеристики. Тому, якщо вам така станція цікава, то можете звертатися до нашого магазину. У нас такі станції є по наявності, і ми зможемо вам допомогти в її придбанні. Якщо ж ні, якщо вам потрібні якісь інші характеристики, також заходьте на наш сайт storgom.ua. У нас там є дуже великий асортимент різних портативних зарядних станцій, а також генераторів, сонячних панелей, акумуляторів, джерел безперебійного живлення і всього іншого, що стосується електроенергії. Так що звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Не забувайте донатити нашим захисникам, адже лише завдяки їхній роботі в мене є зараз така можливість знімати це відео, а у вас є така можливість дивитися це відео. Тож допомагаємо їм, тримаємося купи, все буде Україна. До зустрічі!